Що є український народ, який дуже приймаючий, дуже гостинний, дуже миролюбивий, дуже лагідний, і він не, не токсичний, не агресивний. Він не перетравлює інші народи, коли вони живуть з ним на одній території. Тому що ми щедрі, і ми дозволяємо з собою поруч жити багатьом народам. І наразі Україна – це держава, ну, багатонародна, тобто тут багато є народів, які живуть на цих теренах. Да, і е, історичний контекст полягає в тому, що саме народ України боронив цю землю, е, вибудовував цю землю, створював цю землю. Робили пашні, робили садки, гаї, і діброви, і, ну, і, і гори, і все це. Да? Тобто в історичному контексті саме та спільнота людей, яка вважає себе українським народом, створила і захистила цю державу. І тому в державі, яку держить український народ, він є, ну, дійсно джерелом влади.